Вже 10 років ми працюємо, але з початком війни постали зовсім інші виклики. І ми вирішили об'єднати волонтерів, які вже діяли в різноманітних сферах, в різноманітних нішах. На даний момент понад 20 волонтерських груп об'єднані, які допомагають як військовим, так і мирному населенню на деокупованих територіях. Одним із найперших ми приїхали в Ірпінь і Бучу буквально через 4 години після звільнення цих населених пунктів з гуманітаркою для місцевого населення. Зараз ми дуже активно працюємо по звільнених територіях Харківської області, в Херсонській області, в самому Херсоні. Відправляємо гуманітарні вантажі на Луганську і Донецьку область. Водночас ми намагаємося підтримувати і військових, тому що від них залежить наша перемога. Все буде Україна, і перемога належатиме саме таким класним, добрим людям.